Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні я буду готувати яловичий рубець. Може, хто не знає, що таке рубець, то це шлунок, звичайний яловичий шлунок. Чесно кажучи, ніколи на нього не звертала уваги, бо вигляд він має, не зовсім презентабельний. А то якось була у Велмарті, і одна жінка похилого віку, вона сказала, що вона грузинка, попросила мене подивитися, яка вага тих шматочків і яка ціна, так як вона без окулярів і не бачила цього. Я дуже здивувалася, для чого купувати оце щось таке незрозуміле, та ще й за такі гроші. Бо коштує такий рубець майже 100 гривень, а якщо вірніше сказати, то 98 гривень кілограм. Мені здалося, що можна купити м'яса, і це буде набагато смачніше і вигідніше. Але та жінка сказала, що вони дуже люблять цю страву, так як вдома часто її готували. І сюди вона приїжджає в цей магазин, купує цей рубець і готує дуже смачну страву. Я в неї спитала, що ж вона готує. Вона сказала, що просто відварює, добре відварює і любить так їсти оцей рубець. Тож я також вирішила купити і спробувати, що ж воно таке. Що мені сподобалося, що цей рубець дуже добре оброблений, немає ніякого запаха неприємного, але на всяк випадок я його замочую і додаю оцет у воду. Нехай трохи постоїть, помокне. Потім воду зливаю, все перемиваю і ставлю відварювати. Нехай повариться хвилин 15-20, потім воду зливаю, знову все перемиваю, чисту воду наливаю і ставлю знову відварювати. Відварюю спочатку години десь 3, але все залежить від того, наскільки стара була тварина. Спочатку в кастрюлю не додаю нічого, не солю, просто так відварюю. А потім, якщо лишається десь приблизно 1 година до готовності, я в кастрюлю додаю 2 лаврових листочки, одну цибулину і перець горошком, чорний і духмяний. А також ще за смаком додаю солі. І ще годину повариться все, виключаю і виймаю з води його. Загалом я все варила 4 години. Але ви дивіться, може вам прийдеться довше варити. І я згадала, як колись у нас вдома готували отакий шлунок, але свинячий. Бувало, що начиняли патрошком, додавали Обрізану свинячу голову, і був такий зельць. Але щоб напхати той шлунок, треба було дуже багато м'яса, і легені, і серце йшло туди, і печінка. Тож не завжди його начиняли. А що робили? Просто добре очищали і нарізали невеличкими шматочками і відварювали. А відварювали разом із тоненькими, добре вичищеними кишечками. Обвалювали в пшоно, вивертали всередину, щоб всередині те пшоно було, і відварювали разом із шлунком. У нас на цей шлунок казали ковбик. Такий куліш дуже довго варили, і шлунок був м'якенький, і ці кишечки начинені пшоном. Пшоно трохи лишалося в кишках, а трохи вивалювалося в бульйон. І такий був густенький суп, дуже-дуже смачний. Мені цікаво, чи у когось так іще готували куліш на свіжину. Можна було б якось приготувати такий куліш, але ж де ж ти візьмеш тепер той шлунок і ці кишечки тоненькі? Шкода, що всі ці рецепти старовинні підуть із нами разом. Я ж при можливості щось згадую, готую і показую вам. Дві цибулини нарізала півкільцями, а також рубець нарізаю такими смужечками, десь сантиметровими. Ну, можна тоншими, можна трошки товщими, все за вашим бажанням. Захотілося мені ще рубець трошки підсмажити на сковорідці. В сковорідку додала олії і відправила туди нарізаний рубець. Захотілося мені, щоб така була трішки шкуриночка підсмажена, щоб не такий блідий він був. Потім додаю цибулю і все підсмажую разом. За бажанням можна підсолити і додати якісь приправи. Так як я готую цю страву вперше, зробила помилку. Не треба було підсмажувати його на сковорідці. Цей рубець має багато такого желатину. І ви знаєте, він отут поприлипав тим желатином до сковорідки, і це мені не сподобалося. Перевернути його не можна, підсмажиться, не підсмажився. Ну що ж, ви як будете готувати, не повторюйте мої помилки. Додаю паприку і два зубчика часнику покришила і також додаю у сковорідку. Накриваю сковорідку кришкою і 1-2 хвилинки доготовлюю, щоб всі смаки і аромати об'єдналися. Наступного разу, якщо буду готувати я цю страву, просто підсмажу цибульку і додам до варених шматочків рубця. Ви також можете це зробити, якщо будете готувати і собі таку страву. Ну що, все готово, можна знімати пробу.
Це дуже-дуже смачно. Дуже смачно. Я так розумію, що це не лише смачно, а ще й дуже корисно, бо у цих рубцях дуже багато колагену, що нам потрібно для суглобів. Із такого рубця можна приготувати не лише такі шматочки, а й перекрутити його, потім відварений на м'ясорубку, зробити начинку для пирогів, чи для вареників, чи ще будь-для чого. А також ще зробити рулети смачні. Ну, я думаю, що ще якось я приготую його і покажу вам, бо мені цей рубець сподобався. Тож і ви приготуйте, може, і вам сподобається. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно дуже-дуже щасливі.